Всім привіт! І ми будемо зараз показувати, як получить сабер. Сейчас я вам його тут покажу. Вот сабер, сабер Blox Fruit. Зразу ставте лайк, щоб підтримати українськомовний контент. Мені кажется, я єдиний взагалі українець, знімаючий Blox Fruit. Окей, ми зараз повинні буде йти до джунглів. І там треба буде нажати на кнопочки. Зараз ми це все зробимо. Так, перша кнопочка у нас знаходиться вот тут. І зразу ще я вам хочу сказати, якщо у вас нема рівень 200, то у вас це просто не спрацює. Перша кнопочка тут, і тут так нажимаємо, вот тут вона зеленка. Так, следующая кнопка. Вона вот тут, тоже кликаем. Следующая кнопочка. Мы идем, тут чел с музычкой. На музыке. Вот так, вот тут там прям замаскирована кнопка. Це вроде три кнопки, які тоді. О, господи, що происходит? О боже. Так, следующие кнопки находятся. Если вы не успеваете, можете отматувати. Находятся вот сейчас. Я вже забув. А, вот тут, вот, одна тут. На цьому вроде тільки дві їх. Вроде. Если ні, то скажіть мені. І одна вот тут. Вот. Це то, що нам треба. Для того можемо відправлятися далі. Що там далі треба зробити? А треба далі. Блін, у мене енергії не вистачає на це все. Так, треба далі ще йти до цього. Обезьянка, отстань. Все. Так, ну ми зразу відмотаємо. Так, треба йти вот сюди. Запрыг. Я сказав запрыг. І попасти в цю дирочку. І ви будете в неї попадати мільйон років. Бо в цю дирочку невозможно попасти. Забираємо сундучок і читаємо. Ви землі, пісок, дом, дом. І, коротше, щоб все це прочитали, беремо факел, факел, от, бачите, його беремо. І відправляємося до пустині. От, ну, тут нормальні, тут такий люд. О, господи, тут якийсь, коротше, у них тут мега махач происходит. Ми зараз прилетимо. Блін, тут обичні, а де моя лодка? Я потеряв лодку, ще знайдемо. І прилетимо. І ми вам це все далі покажемо. Пробачте, забув вам казати, куди треба пливти. Коротше, треба пливти вон туди, бачите, от там джунглі, от сюди і трошечки от так. От. Туди пливемо. Ща. Ми долетимо, а ви ставте цю вподобайку. Будь ласка. Ну, подивіться просто, що я вам показую, щоб ви змогли отримати. Я хочу від вас тільки якусь подобайку і підписочку. Взагалі нічого. Так, нам треба куди. Та, блін. А, точно в пустині, я вже забув. Не туди, пробачте.
Ну там нам тоже тут понадобиться квестики. Нам вроде туда, нам туда. Пливемо. Так, ми вже тут доплили. Ще кажу, головне не помирати. Якщо ви помрете, треба возвращатися на шаг назад. Йдемо вот сюди, вот сюди, вот сюди, бачите. Используем, тут щось тут написано. Используем факел, зжигаємо двері, підбираємо це і йдемо в ледяну країну. До Ельзи. Йдемо до Ельзи. Так, там наша лодка. Я вже не особо пам'ятаю, де ледяна країна. Ну вона тут, господи, я вже не... Я забув. Окей, ми ще долетимо туди, і я вам включу відео. Так, дивіться, от бачите, там тюрма. Вот тут це і вот. От зачекайте, де. Так, тут тюрма вроде. Зачекайте, я путаю. Короче, возле десь возле тюрьмы, да, вот, тут есть ледяной биом. О, господи, я вже забуваю. Возле тюрми. Це, ну, в тюрму ти попадаєш з левелом 200, для того зразу дуже тут все близько. Заходимо вот сюда, вот сюда, вот сюда. Если у вас есть флакон, кидаем, ставим его вот сюда, чи сюда, короче, там де КП набирається. Потом, тут зразу два квести. Ідемо до цього. Тут є такі люди, і от сюди ви заходите, даєте, общаєтесь з ним. Він вам щось там каже, і ви повинні йти до піратів, короче. Вот там джунглі, значить, туда, вот, короче, вон вот там прям, бачите мій курсор, вон там за цим островком, там прямо є острів піратів. І ми пливемо до нього. І тоді нам треба там у багатої людини, вона там прям так і називається, багата людина, взяти у неї квест. Де вона тут? Вот. Це вона. Не вона, а острів він. Я знімаю тут вже дуже пізно, щоб отблесків ніяких не було. Спеціально для вас стараюсь. То, будь ласка, тикніть подобайку. Я вже буду о цьому просити мільйон раз. <laughs> Так. Ідемо сюди. Тепер вон там. Кстати, тут є такий прикольчик, тут можна, вот, бачите, тут фейкова дверь, тут можна зайти, купити собі прикольчик. Комбо. От сюди, траля тополя, балакаємо з ним.
Потім йдемо, тут дуже близько є. Тут зразу ще там магма остров, там далеко. Ну, коротше, там є такий островок, і треба там вбити боса 120 рівня. Це буде достатньо легко. І потім треба. Ну, коротше, потім. Треба буде <laughs> опять до нього. Луна. Треба буде опять потім до нього прийти, і він вам дасть реліквію. А з допомогою цієї реліквії відкрити. Зразу ще раз напоминаю, може, хтось не почув в начале відео. Треба рівень 200, щоб отримати це. Якщо у вас не буде 200, левел 200, то ви не зможете. Вбиваємо цього боса. Я тут поміняв собі фрукти, для того у мене не вийде все так швидко. Тут темно. Пробачте, що тут темно, вам тут нічого не видно. Вбиваємо боса. Тримай. Ви, все, помер. Тут ще можна сундучок підібрати. І йдемо до цього річмена. Якщо ви не успіваєте, опять же, беріть і проматуйте. Я хочу вложитися в 9 минут, а не так, як відео, яке я дивився, там воно длилось 12 минут, щоб отримати його. Да, я такий зняв відео, як отримати це, після того, як подивився це відео, як отримати теж. У мене, кстати, він на цьому. На 85 рівні. Так, тепер опять йдемо до Річмена. І забираємо у нього. Балакаємо з ним траля-ля та поля, там та-та-та. І получаємо вот таку реліквію. Мені він дав її дважды. Нічого себе, крутяк. Ідемо тепер до джунглі. Ми ще прилетимо туди. Ще прилетимо. Так, ми вже вот тут, в джунглі. Беремо вот реліквію вот сюди. І тут должен зареспавнитись босс з левела 200. Ви його должны вбити, і шансом 100% ви получите. Окей, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А тут зараз появляться два фрукти, які у мене попросили нарисувати друзі. Для того пишіть коментарі, може, я ваші фрукти теж зроблю. До побачення.